Привіт! Настав його зірковий час. Solar Hybrid Inverter від бренду Deye. Як у нас його дехто любить називати, але насправді не де я, а хто я, куди я, чого я. Ні, запам'ятайте один раз і назавжди, читається воно як Deye. Deye. Так кажуть самі китайці. Самі власники цього бренду, які його і придумали, і розробили. А то у нас його поназивають. Ну, знаєте, буває, але треба називати речі правильно своїми іменами, щоб все було коректно і правильно, і щоб нас кури не сміяли, і щоб Авангард Солар не ліпив свої шалені відосики, коли він просто обіржав всіх, хто називає бренд «Де я», хто я, і куди я, і чого це я взагалі, і так далі. Розпаковую коробку вперше при вас. Ой, може, щоб же ж його нормально було добре видно. Коробка масивна, коробка добра. Дивіться, по кожному куточку стоїть отакий от кутик. Все упаковано прекрасно. Зараз попереджу, це відео воно буде цікавим для тих, хто його ще не бачив. Ну, для новачків, в першу чергу, так, хто задумується про перехід на цей бренд. А ті, хто його мають, ну, слухайте, ви вже профі, ви вже, мабуть, бачили багато чого, тому не судіть грубо. Але я буду показувати те, що бачу сам. У мене в самого такий є один в роботі. Це 10 кВт, де на ньому пише. Ось тут можна побачити на коробочці. Там, де галочка SUN 10K, SG04 LP3, ну, далі EU. Так же ж? Да, EU, AU. Тобто європейська, австралійська специфікація підходить під цей інвертор. Він і туди, і туди годиться. І це дуже добре. І це дуже добре. Так, що в коробці? Значить, бачите, всюди є серійний номер. В кожному місці позначений. В цій коробочці у нас феритові кільця. Кільця для всього. Для всього, для чого хочете. Будемо інструкції далі дивитися конкретно, кожне з яких для чого воно відповідає, але це вони, це що ви розуміли. Це все вони, ось так от вони упаковані. Так, і тим не менше, все одно, походу, воно із своїм серійним номером навіть іде. Да? Я не розумію тільки нашу, яка в цьому мета, але номер є. Текс. Добре, давайте зразу буду відкладати в сторону.
І рухаємось далі, розбираючи, що ж у коробочці? Ще один елемент, це, мабуть, логер. Да, так і пише. Stick logger. От бачите, написано. Тут він є. Це прилад, котрий робить. Як же ж тебе відкрить? Ну, слухай. Ага, от, є, вдалося. Одною рукою. Інструкція, інструкція. Це оцей такий пиптик. Він чіпляється знизу до інвертора і він передає всі дані. До речі, він абсолютно точно і повністю, хочете вірити, хочете ні. От я спеціально йду і покажу ж вам. До моїх синіх вітрячних інверторів він один в один з ними співпадає. От дивіться. Побачили? Отак от ще здаля. Тому, Deye не хитрить, Deye не вигадує нічого. Те, що працює добре, має працювати довго. <laughs> Це логічно, це розумно, це правильно. На їх місці я би робив так само. Так, це поки в сторону. Головне ж потім не попутати, що куди. Так, шнурочок. Шнурочок для комунікації. Ну, це або до батарейки, або між інверторами. Тобто якийсь із них, я не знаю, що на ньому пише. Ну, це в будь-якому випадку це датакабель етернетовський, він підходить для зв'язків. Так, а це в нас що? Ага, чорний, червоний. Це, скоріш за все, окремий модуль комунікації по RS-485 для якихось задач. Ну, от вже ж видно чорний червоненький проводочок, так, і якийсь штекер. Це я здогадуюсь, я не знаю, тому що я такий провід у себе не використовував. Так, це, скоріш за все, current трекери. Три штучки лежать. Скоріш за все. Зараз подивимось. Да, це вони. Це вони. Ось так от вони виглядають. Шнурочок. Ну і тут добротний current tracker, він розщипається. Він. Я ж одною рукою зроблю чи ні? Мабуть, ні. Це таки, мабуть, нереально. Одною рукою зробити, ні, зробив. От. Сюди AC кабель струму всередину. Ну, якщо у вас трифазний, може трифазний інвертор, так, то тоді затиснули, і тут в цій зоні він буде міряти. Він має стрілочку, до речі, от вона намальована. Зараз спробую сфокусувати. Щоб же ж було добре видно. Ось вона, стрілочка. Так, і це напрям струму. Так, напрям. Я так здогадуюся, треба перевірити в інструкції, що це має бути напрям від лічильника до інвертора. І туди ж має співпадати стрілочка. Можу помилятися, треба перевірити в інструкції. Я не пам'ятаю, як воно має бути. Так, ну і два ще таких самих. Їх показувати, дублювати не буду, в цьому сенсу немає. Вони однаковісінькі. Так, це монтажна пластинка.
Оп. Оп-оп-оп. Є. Сталючка. Ну, сталючка. Просто сталючка. Чи причеп вільний, використовую його, щоб складати це все. Так. Ну і оцей елемент треба витягнути. Переставлю його знову ж таки туди ж. І що у нас тут всередині? А всередині у нас просто уже лежить сам власне інвертор. <coughs> Старого зразка. Зараз багато хто задасть питання: о, а чо старий, де чорний екран нової версії SM2? А чому таке старьо показуєш? Показую старьо, тому що воно добре, надійне, перевірене. Як себе поведе стара прошивка SM2, ще невідомо. Сподіваюсь, що добре, враховуючи, що там всюди є оновлення по повітрю. Але у мене причина насправді була дуже проста, і вона значно простіша. О, тут ще щось є. Значно простіша, аніж просто вимога до чогось старого і надійного, знаєте. Я маю ставити два однакових інвертори, тому що вони можуть працювати в парі в якийсь час в режимі Master-Slave, так. О, тут ще щось загубилося, бачите, щось відпало. Це, можливо, десь звідкись знизу. От, да, точно, це оцей пиптик. Це оцей пиптик, він відпав. Оце я його запакував на місце. Значить, десь неакуратно упакували. Ну, але то таке. В мене мають бути однакові. Так, що у нас тут? Ага, дали парочку конекторів МЦ4, дали ще один шнурочок перехідний Ethernet, мабуть, до RS, скоріш за все. Дюбелі рамні на розпорку і крутілка оця для конекторів МЦ4. Конектори в напіврозібраному стані. Ну, окей, якби нормально. Це для того, щоб можна було під'єднати PV-входи. Інструкція. До речі, німецькою і англійською. Німецькою я ще не бачив. Так. Добре, хай буде. Так, треба ж дістати сам цей і оглянути. Ну, почекайте секундочку, я перервуся, його трошки виковиряю на вищу поверхню, щоб ми його могли побачити. Текс. Вдалося його перевернути. Він важкий гад, ну, 40 з гаком кілограм. Ручечки ці в цьому дуже сильно допомагають. Давайте ж оглянемо, що по боках. Значить, це ж він зараз перевернутий, да? Ви зрозуміли? Він лежить вершком донизу, так? Відповідно, з лівої сторони у нас буде DC Switch, це вимикач PV, його можна включити, виключити. Кнопочка викл-викл, ручечка для переносу. З правої сторони у нас буде наклеєчка і ручка. Ну і кришечка там, щоб, мов, обережно, гарантія пропаде, якщо відкриєш. Розумієте? Вон навіть яке. А в мене такої кришечки немає.
Оцей. На моєму інверторі. Ну, ставили хлопці-інсталятори з Avantgarde Solar, то вони його і купляли тоді, це що було майже 2 роки тому. А цей, бачите, приїхав з Алібаби. Тильна сторона. Так, перш ніж перейдемо до цього барахла. Тильна сторона — це те, що мене завжди цікавило, тому що тут треба розуміти, що відбувається. Бачите, які масивні радіатори. Раз, два, три, але на них не дує. Вентилятори в нас знаходяться за оцими отворами. І ось вони де, вони невеликі за розміром, але вони досить швидкісні гади. Я вже знаю по-своєму, вони жужжать, будь здоров. І радіатор алюмінієвий масивенний на всю стінку. Повністю через усе. Тут місце, звісно, вагон. А тут можна всунути реально ще вентилятори витяжні, прямо навіть отут всередину, навіть теоретично можна було би їх вставити. І ще якийсь дуже цікавий радіатор отакого от типу. Я не знаю, як конкретно і для чого він влаштований, не можу сказати, але це теж окремий інший радіатор. Це, походу, для якоїсь бокової плати, яка, ну, з тої сторони стоїть. Так, що ще? Давайте ж оцю сторону оглянемо. Окремо гермоводи входу батареї. Вони дійсно гермоводи, вони всі вони герметичні. Так, воно ж все відкручується. Це все можна, ну, тут проривається, це треба, зараз я цього робити не буду. От кабель просовується, ви тоді затягуєте, воно затискає все красивенько, затискаючи до потрібного розміру, діаметру, ну і так далі. Так, зараз до кінця затискати не буду, в цьому немає сенсу. Те саме по входах COM. Абсолютно те саме по входах Grid, Load, Gen. Це генпорт, той, що відомий. І сюди чіпляється модуль. Отой Wi-Fi, десь я його там уже кинув, ну, коротше, він там є. Він буде тут жити. Так, ці дві кнопочки мені не зрозуміло на що, це, скоріше за все, якась окрема комунікація. І сюди ще земля. Більше виходів для землі немає ніде з іншої сторони жодної. Ну і по PV тут якби теж все просто, отакі от заглушечки. В конектори ви просто встикаєте плюс-мінус. Значить, в цьому безпосередньо інверторі два MPPT-трекери. Ось один, а оце другий. Перший має два паралельних входи. І скажу вам точно, знаю цю особливість, і воно працює. Перевірено не лише мною, а й багатьма іншими. Що якщо сюди подати однакову кількість панелей, але різнонаправлених, ну, тобто, наприклад, там, умовно, там 10 якихось панелей, я зараз не придираюсь до якоїсь кількості, 10 панелей одного типу, 10 панелей таких самих, але розташовані одні будуть строго на схід, а інші строго на південь, працюватиме на цьому трекері все чудово. Поясню чому, тому що він на цьому трекері, він вміє, гад, розділяти і давати різний струм на один і на другий входи. Отак от. Тобто він це зробити точно зможе, гарантовано, і це є його, ну, серйозний бонус. Це дозволяє, там, розширює можливості паралелення двох різнонаправлених масивів. Більш того, скажу, у мене тривалий період часу працювала зв'язка, коли тут було 6 панелей на одному вході, а з іншої сторони 7 панелей на одному вході. І все працювало чудово. Напруга при цьому була не посередині між двома, тому що, ну розумієте, якщо панелі однакові, то, ну, 6 буде меншу напругу мати сумарно підряд, 7 буде мати на ту панельку більше напругу підряд, якщо набрані, так? А напруга трималася десь умовно на 30% зсунута від меншого і на 60% в сторону вниз від вищого. Тобто він досить гарно теж, знову ж таки, направляв, вирівнював напругу, так, і все одно в деякі моменти він умудрявся, тому що він вміє це робити, назначав різний струм першому і другому, враховуючи певні свої показники. Тобто це реально круто. А уявіть собі, такі інвертори, вони бувають насправді з трьома трекерами по два входи кожен. Так? Тобто, якщо ви там в кінці модельку наберете, там де у вас буде АМ3, у вас буде по два, по два, тільки там інший спосіб, там всередині, якщо ми відкриємо, а ми зараз це зробимо. Я відкрию цю панельку, подивимося, що ж зараз за ній. В ній там клемники знаходяться в іншій стороні. Тобто ці інвертори реально круті і можливостей мають дуже-дуже багато. Добре, значить тепер що? Тепер почекайте трошки, я відкрию оцю кришечку, ту, котру можна відкривати, бо там, бачите, наклеєчка у нас на оцій, на основній кришці. Тут наклейки немає, тому що все підключення відбувається тут всередині. Це якби сервісна зона, сюди треба добиратися. Відкриваю, дивимося, що там. Так, ну що ж, знову рятує оцей набір, який я колись купив. Я вам вже його показую, я його за 3,60 тоді купив, і я ним користуюсь. А ви собі як хочете, так? Дам вам посилання, побачите, може собі, може буде якась користь, так? Ну тут є все, так? Всі різні головки, які хочете, типові, стандартні, якби, ну не про то суть. Відкриваємо цю кришечку. Так, я її в сторону. Бачите, вона прогерметизована, все красиво, все дуже добре, все акуратно. Ну, тобто це якби річ. І дивимося, що у нас тут. Клемники, клемники під батарею. Будь здоров, розмір. Все окей, все чудово. Отже ж вони ці входи під батарею. Тут все просто прекрасно.
Значить, тут у нас що модулі? Модулі паралелізації, Parallel A, Parallel B. Модуль, значить, Meter 485, він, до речі, має можливість, підтримує підключення смарт-лічильника окремого, можна доставляти йому. Це я зараз про Ethernet входи розказую. Так, є Modbus, є BMS для входу BMS. Все чітко підписано, все красиво. Цей нижній — це DRM. Окремо є канали, значить, CN1, CN2, CN3. Канали, це треба читати в інструкції. Кожне поле — це сухий контакт, за щось відповідає. Можна керувати, налаштовувати безліч альтернативних додаткових речей. Що ще? Схема підключення, там, де у нас знаходиться так, що у нас тут? Ага, тут у нас просто плата, це у нас, ага, це сонячний вхід, правильно. Це входи по сонцю, от вони. От вони туди прийшли, там все окей, там феритове колечко, от воно своє, воно наявне, там все нормально зроблено, акуратно. Тут клемники підключення основного входу мережі, grid. Міська мережа, якщо вона у вас є, якщо її немає, ви можете туди теоретично подати генератор, тільки дайте про це знати інвертору в налаштуваннях, там є така опція, галочка, що Gen Connected to Grid Input. Якби є така можливість, щоб він розумів, щоб він не пихнув туди випадково раптово якийсь заряд, тому що ну, це питання безпеки. З клемником не все окей. Автомат на цей раз від Eaton. Так, в моєму випадку в мене стоїть якийсь Nadar, і там, до речі, 63, а тут стоїть 50. Вони зараз почали комплектувати їх Eatonами. Ну, автомат як автомат, нічого надзвичайного. І стандартні клемники для підключення уже сторони навантаження, тобто load, той, що на схемах всюди в них зображений як UPS load. Так, і gen, мій улюблений gen-порт. Схематика дуже проста, все зрозуміло, все чітко. Ну, знаєте, клеми старшого інвертора, все якби, все акуратно. Що тут казати? Текст, це у нас що? Це у нас модуль Wi-Fi, я так нагадаю. Да, от там от він внизу живе. Оця кришечка, тільки зараз його немає, це його шлейфик, його платка, щоб прийняти і передати дані вам в моніторинг, в додаток чи Deye Cloud, чи SolarMan Smart. SolarMan Smart, до речі, класно оновив свій додаток мобільний, там дуже все красиво зараз стало, але про це якось окремо треба буде показати. Ну, сам додаток мобільний мені подобається, як вони його оновили. Веб лишився старим, веб там галіменький. Веб Deye Cloud на голову вищий, так. А додатки мобільні вже в них зрівнялися за функціоналом, за красою, за За виглядом та за всім. Що вам ще можна показати з розпаковки, з зовнішнього огляду, з вигляду? Да більше нема що насправді. Про дисплей я нічого не сказав. Так, давайте ж скажу. Дисплей у нас тицябельний, тобто тачскрін. Має 4 фізичних індикатора, коли DC, коли в нас є якийсь струм з панелей, тобто з PV входу, не лише з панелей. Нагадаю, що в Deye можна і вітряк включити, що насправді я і буду робити тільки чуть пізніше, через якийсь час. Є вхід по мережі, він показує вам, щоб не бігати, не шукати, можна в додатку подивитися, є мережа чи немає, але якщо ви біля інвертора, бачите, ця лампочка горить, значить мережа є. Не горить, мережі немає. Нормал, нормальний режим роботи, і алярм, вона або загорається, або мигає, коли щось з ним не так, щось йому недобре. 4 фізичних кнопочки. Вверх-вниз, Enter, Escape. Ну, якби це кнопочки для роботи з меню. Плюс, що він тачскрін, тобто ви там якийсь елемент там тицнули, да, плюс-мінус поклацали і все. Я це робив безліч разів, та й багато хто із вас теж це вже робив. Ну, для новачків буде цікаво зрозуміти, як воно. А що ще? Ну, давай, можна ж включити оцей, покажу, що він такий з таким щелчком вмикається. Пум. І вимикається аналогічно. Ну, якби досить такий, не знаю, чи там вдасться залізти, чи видно його, чи не видно. Навряд. Чи там щось можна побачити, але ну, там от живе, власне, цей вимикач PV. І от ці кабелі, ці всі вони звідти пішли, і от вони на PV вхід, вони з тої сторони якраз, власне, і живуть. Ну, насправді не знаю. Скоро буквально буде монтаж, це буде абсолютно інша серія, інша частинка цього відео. Інвертор насправді добрий. В мене такий в роботі вже майже 2 роки. Нюанси, деякі нюанси. Всі нюанси вирішуються оновленням прошивки. Все. Нюанси вони можуть бути, вони можуть виникати, вони стосуються виключно якихось нюансів роботи в якихось конкретних умовах. Це все вирішується перепрошиванням, оновленням, точніше, прошивки, яку роблять виробник, китайці віддалено. О, якщо ви дасте йому цей логер, так, дасте йому інтернет, то воно працюватиме собі по Wi-Fi і прошивочка залітатиме туди прямо, і все працюватиме чудово. На цьому все. Якщо є якісь питання, задавайте. Якщо нема питань, ставте лайки і підписуйтесь, хто ще не підписався. Ну а ми побачимось далі. Все буде добре. Па-па.